Якщо тобі зараз тяжко, і ти хочеш мати мир і спокій на серці, давай з тобою помолимося молитвою і примиримося з Богом. Ісус, я каюсь, я прошу Тебе, прости мої гріхи. Я відрікаюсь від невдячного духа, відрікаюсь від невірства. Я відрікаюсь від всіх своїх гріхів, які були у моєму житті. Я відрікаюсь від Тебе, сатана, і від усіх твоїх планів на моє життя. Ісус, прости мене і омий мене Твоєю святою кров'ю, очисти мене і запиши моє ім'я в книгу життя на небесах. Ти мій Господь, Ти мій Цар, Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, дай мені благодать виконати Твою святу волю у моєму житті. Все слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І напишіть мені, щоб за вас помолились і щоб ви були новим творінням в Ісусі Христі.